Наразі була проведена Радою національної безпеки та оборони одним із питань, які я доповідав президенту України і всім членам РНБО, це та ситуація, яка сталася у нас вчора по Куп'янському напрямку, населений пункт Масютівка. І я хотів би почати свою оперативну доповідь вам з цієї події. Приблизно о 20:00 вчора ми отримали повідомлення про те, що внаслідок ворожого обстрілу пошкоджена дожимна станція магістрального газопроводу Тольятті-Одеса, аміакопроводу. Значить, ця ділянка становить 12 кілометрів. Там залишався технічний аміак. За нашими підрахунками на вчора та кількість становила 700 тонн. Звичайно, що це надзвичайна ситуація, яка сталася. Одразу був зібраний штаб з ліквідації наслідків техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій по Харківській області, куди увійшли всі місцеві міські військові адміністрації, Національна поліція, ДСНС, всі абсолютно служби, які мають працювати посилено над ліквідаціями наслідків цієї ситуації. Значить, нами було одразу проаналізовано той стан справ і витік аміаку, який відбувся. Значить, одразу були направлені відповідні служби ДСНС для вимірювання, тобто повітря, скільки там концентрація аміаку. Паралельно із тим направлені Національною поліцією, підрозділами ДСНС і, відповідно, працівниками Укрхімтрансаміак на найближчу станцію для того, щоб виміряти тиск і взагалі зрозуміти, скільки у нас іде витік аміаку, бо це, власне кажучи, напряму залежить, які ми дії мали вживати і щодо евакуації населення в тому числі. Ми чітко розуміли на той стан справ, які населені пункти підпадають у нас під евакуацію. Звичайно, якщо брати максимальна евакуація, це місто Куп'янськ, це ми розуміємо по самому місту, це майже 5 тисяч населення. Якщо брати Куп'янську громаду, то це 10 тисяч населення. Якщо брати ті населені пункти, які у нас знаходяться ближче до місця пориву, то це три населені пункти, кількість населення приблизно 400 осіб. Там є невеличкі села, де у нас проживає 10 людей, ми їх всі знаємо, умовно кажучи, да, і у нас були готові плани евакуації. Вони у нас є, власне кажучи, по кожному населеному пункту, тому що ми вже живемо 15 місяців у стані війни, там на півночі, північно-східному напрямку, східному напрямку. І тут, власне кажучи, ми привели цей план евакуації у посилену готовність. Тобто у нас були автобуси, у нас були маршрути, ми зарезервували майже 3,5 тисячі місць по місту Харкову для можливих переселенців. Значить, і це, відповідно, гуртожитки вищих навчальних закладів. Ну і, власне кажучи, коли ми прибули на цю станцію, дослідження показали про те, що спрацювали запобіжні клапани зворотнього тиску і, власне кажучи, зупинили порив, значить, і витік аміаку із трубопроводу на ділянці 2,2 кілометри, що значно, звичайно, оптимістично для нас щодо розвитку цієї ситуації з витоком, власне кажучи, цієї речовини. Значить, за нашими підрахунками, знову ж таки, і підрахунками спеціалістів, витік стався 134 тонн аміаку. Значить, звичайно, що разом із гідрометеоцентром, представниками, які також входили у штаб, нами було визначено напрямок руху вітру, повітря, да, силу повітря і, власне кажучи, що, в принципі, давало оптимістичні прогнози, що цей аміак до населених пунктів, які підконтрольні України, тобто розповсюдження не буде. Ну і вимірювання, власне кажучи, аміаку у повітрі показало дозиметри відповідні у найближчих населених пунктах, ну, власне кажучи, у самій Масютівці це 7 мг на метр кубічний, що в принципі у нормі, да, норма, я хочу зазначити, до 10 мг. Так? І якщо брати місто Куп'янськ, ті населені пункти, які знаходяться безпосередньо, там взагалі нульові, тобто показники, тобто життю та здоров'ю місцевого населення наразі нічого не загрожує. Ситуація надалі моніториться, контролюється фактично постійно в режимі онлайн, це вимірювання. Ну і, власне кажучи, щодо можливої розгерметизації, тобто подальшого цього аміакопроводу. Значить, звичайно, що ми не виключаємо повторні обстріли цього магістрального аміакопроводу, оскільки ми всі знаємо, які події сталися у Херсонській області, і, звичайно, що можемо очікувати від ворога все, що завгодно, тому що на першому місці у нього це терор місцевого населення.